Ось маловідомий секрет, який використовують системні компанії і майже в повному обсязі ігнорують представники малого бізнесу, через що втрачають і продажі, і нормальних продавців. Тому, якщо ваша команда продажів застрягла у результатах, або кожні 18 місяців у вас вигорає по піввідділу продажів, то переконайтеся, що ви це не упускаєте. Дивіться, перед тим, як вчити продавця якимось технікам продажів або розповідати про якісь магічні патерни, слід пояснити, що взагалі таке продажі. Що продажі — це не є переконання клієнта, що продажі — це не є обмін. Продажі — це вплив на цільового потенційного клієнта, який має сумнів щодо пропозиції продавця, з метою покращити якість життя клієнта за рахунок пропозиції продавця. Та далі слід додатково роз'яснити продавцеві кожне слово з цього визначення. І як тільки продавець по-справжньому це розуміє, то його продажі змінюються. Він починає значно менше зливати лідів, значно менше базікати з нецільовими, через що ефективність його продажів зростає і одночасно зростає його термін придатності в вашій компанії, тому що він менше вигорає. А якщо ж ви вважаєте, що це якась зайва маячня, перевірте, просто запитайте своїх продавців, що таке продажі, та їх відповіді напишіть після в коментарях.